Компанія «Автопарк», нове надходження, місто Київ, Audi S Q сім дві тисячі сімнадцятого року випуску на дизельному чотирьохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Автомобіль пригнаний з Європи, в Україні продається від першого власника. Візуально жодного нарікання. Автомобіль має всю історію обслуговування. Дуже гарний білий колір, дуже гарно виглядає. Матричні фари, радари, камери, двадцяті оригінальні диски дуже, дуже гарного малюнку. Безключовий доступ. Чорний салон, шкіряні сидіння, карти у нас з алькантарою, пам'ять положення сидіння переднього водія та пасажира, електрорегулювання, масажі, датчики світла, всі можливі асистенти, підрульові перемикачі передач, Ж К-дисплей, камери, чотиризонний клімат. Зверніть увагу на стан салону, все максимально доглянуте, панорамний дах, без жодного пошкодження, чорний дах, тобто чорна стеля, дотяжки. Задні карти та сидіння також виглядають, як повинні виглядати. Задній клімат, задні підігріви. Дуже доглянутий та охайний стан салону. Жодного технічного нарікання, жодного зауваження візуального. Готовий до любих перевірок на любому С Т О. А оглянути його можна за адресою місто Київ, Сумська два А. Телефонуйте, Автопарк.